Дмитро, він з дитинства самостійний був. Все сам вирішував. Довго ми вибирали яку спортивну секцію. Був бокс, і теніс, і футбол. Саме довше був футбол, а потім картинг. Він завоював місця, вони їздили на змагання. Потім були скутер, я йому подарувала скутер на 16 років. Він його сам він його майстрував. Ну, дуже був захоплений технікою все время. Сам пішов, вибрав училище, 22-ge, бо воно було з машинами зв'язане. Закінчив, став автослюсарем, автомеханіком. У нас нема в сім'ї воєнних, я не знаю, звідки так взялось. Одного разу у 19-му році він сказав: мама, я йду в десант. І він в 19-му році підписав контракт. І він вивчився, став зв'язківцем. І ця ж думка про десант йому не помішала. Поїхав і вже у Львові. Вже 80-ка його загартовувала. Уже у Львові він приймав присягу. Через півроку він потрапив в АТО, місто щастя. Там був блокпост, він там налагоджував зв'язок. І все. І спілкування вже з того часу пішло. Все в смс-ках, все в дзвінках. Якщо була можливість зв'язку, це був відеозв'язок. У відпустці він був на тиждень, на Новий рік. І 4 січня він поїхав на службу у Львів. І там його застало повномасштабно. І йому до закінчення контракту залишилось півроку. І ми дуже чекали ці півроку, щоб закінчився контракт. Я так думала, що далі важко, і він уже виснажений після АТО. Але далі був контракт безстрочний. Син був неймовірний. Він завжди допомагав. І да навіть якщо його не було тут, вже коли Іринка була, він все, звичайно, на неї поклав.
Ми не знайомилися. Вони в 15-му році приїхали самі. Вони до нас переїхали, вони купили будинок. Мій будинок і через дорогу їхній будинок. Я знала, що в нас нові сусіди, так як я живу з народження на своїй вулиці. Я знала, але ми якось так, ми не спілкувалися. Ми не бачились, плюс мене не було в країні. Ми таке: привіт, пока. Тобто ми були знайомі, але у нас не було спілкування взагалі. От. А 19-й рік перевернув життя і моє, і його. Ми почали спілкуватися. Як я кажу, <laughs> купила чоловіка за 25 копійок. <laughs> Він стояв у нас в магазині, йому щось там бракувало, а в нас продавщиня не давала товар. Він: та я зараз прийду, я зараз віддам. Вона каже: ні, Діма, ні. Я кажу: ладно, на тобі 25 копійок, кажу, іди з Богом, бо мені треба було скуплятися. Він мене почекав, ми прийшли додому, говорили. Він максимально відкрита людина, максимально проста, і з ним поговорити є про все. Ну, навіть комфортно мовчати, комфортно балакати. Ми почали спілкуватися. У нас така була ейфорія місяця два. Ми до полуночі сиділи, до другого ходили це кофе пить. <clears throat> Без різниці, хто нас чекає вдома. От, і потім він приходить і каже: ну ти їдеш? Я їхала за кордон. Я кажу, їду, але я так не хотіла їхати. А він каже, я теж їду. Я кажу, а ти куди? Він каже, я буду в армію йду. Я кажу, ні. Він каже, та. Я кажу, та на що воно тобі треба? Ну не треба, зараз такий стан. Він каже, ну я маю. Думаю, ну, добре. І в нас почалося це спілкування, коли кожну відпустку, кожні якісь там свята, що я могла приїхати в Україну, він міг приїхати з частини додому. І в день повномасштабного вторгнення, в 6 ранку, коли я прокинулася від дзвінка, що почалась війна, першим, кому я написала, це був Дмитро з тим посилом «Де ти?». Він мені нічого не відповів, він мені просто скинув свою фотографію з розбитим обличчям. І в мене впало все. Я розумію, що це просто щось страшне. І він каже, у мене не буде зв'язку. І я вийду на зв'язок, але зараз його немає. Він зникає з 24 по 27 число.
Потім вияснилось, що 26 лютого – це другий його день народження, бо в колону поцілила орта, і з всього екіпажу, яка була в машині з Дмитром, вижило троє. І він якийсь час рахувався загиблим, бо не було зв'язку на той період часу. Потім ми вирішили, що я кажу, я хочу тебе побачити. І ми збираємось 15 березня. Ми їдемо з його друзями в Кривий Ріг, побачити його на 15 хвилин. Ми попили кави, і він поїхав. Спілкувалися як друзі. Тобто у нас ми розуміли, що ми одне одному подобаємося, але якийсь перший крок не міг зробити ні він, ні я. Наше спілкування дійшло до того, що я приходжу до мами, кажу, ми з Дмитром одружуємось. І він приїжджає в відпустку, я їду за ним на Донецьку область, в Добропілля. Я його забираю з другом, ми приїжджаємо додому, подаємо заяву в ЗАГСі, і за 2 дні нас розписують. Він завжди був особливий в одязі, в взутті. У нього були такі кроси на кожен пальчик окремий цей, у нього шкарпетки. І він мамі каже, бачиш, я так сижу, так, кажу пальчиками, так перебираю, а малий каже, дивись, дивись, у дяді, які кросовки. Ну, тобто він був, от ми нестандартні. Сім'я ми нестандартна була взагалі. І до війни наше спілкування було нестандартне. Ми одружилися. Як я йому казала, ти на медовий місяць поїхав на війну, він каже, угу, відпочити від дружини. <laughs> Каже, відпочивай, все буде добре. Він у нас був командиром таким. А він це їде додому, каже, що мамі робить, що мені робить, що тещі їй робить, ото, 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 ото. Він має приїхати, просто хопа, вдівся, напшикався своїм парфумом, все, поїхали, в мене вже чекають, там, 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 там. Він дуже спішив жити. То він міг приїхати на 2 дні і за 2 дні зробити те, що я, наприклад, на даний момент не можу зробити там за тиждень. Він то на молодіжному, хлопців на СТО там щось круте, то там, то там, то там, то там, то з волонтерами там, то з волонтерами там. Він навіть в відпустку приїздив, і волонтери там, якщо треба допомога, він каже, я їду. Кажу, їдь. Донбаса нам вже ж мало, давай ще додамо його у відпустку. Тобто він максимально окутував своєю увагою, ну, майже всіх. Тобто у нас такого не було, що він приїхав, тихенько сів там і побув вдома. Ні, у нас цього немає. Ми завжди кудись щось десь, щось треба робити.
Одного разу я дивилась сторіс нашого волонтера Сашка Жукова. І бачу, Сашко везе з фронту собаку. І я подивилася, така величезна собака, думаю, ой, куди ж таку, ну люди ж не возьмуть таку. Ну, обично ж не беруть великих таких. І тут дзвінок від сина. Мама, Саня везе собачку, мама, давай возьмемо собачку додому. І ми взяли, приїхав бус, відкрились двері, вийшов мастіф. І досі він з нами. Собака, яка Дмитра знала. І другу собачку ми вже взяли. І це вже була остання наша переписка з Дімою за другу собачкою. Він мені скидав відео. Мама, дивись, яка маленька такса, давай возьмемо. Тільки в хату, мама, тільки в хату. Щоб не на дворі жила. Я йому пообіцяла, тільки сказала, привези сам. Тому він каже, мене не відпустять. Кажу, ми шуткували, кажу, синок, хай це буде евакуація собачки із Курської області додому. Ми просто пожартували, і він не вспів ні собачку привезти, ні біжить. Потім волонтери привезли.
Там собаку вивезли з Суджі.
Вивезли Дімини побратими із Суджі, і Сашко забрав собачку. Вона тепер з нами.
2 роки і 5 місяців. Ну, десь півроку. Саме якщо рахувати відпустки, рахувати, я до нього їздила. Ну, десь півроку ми прожили. Саме прожили. Ну, це було краще життя. Я не назву це життя, я назву це існуванням, бо <clears throat> весь сенс, все існування, якісь мрії, якесь майбутнє, все поховано у нас на цвинтарі на Свіштовському кладовищі. Ми коли одружилися, ми не приділяли уваги, що настільки ми зможемо бути разом. Тобто ми дуже різні люди і водночас дуже схожі. Перший рік був для нас дуже важкий емоційно.
Але за весь цей недовгий період часу ми навчили одне одного кохати і відчувати це слово кохати. І тому, коли мені повідомили, що його немає, разом з ним як половини мене не стало. Зараз, щоб кожного ранку прокидатися і щось робити, мене спонукає лише те, що в мене є дві мами, за якими потрібно догляд, потрібно підтримувати їх. У мене мама хворіє, друга теж хворіє, тобто треба підтримувати їх, їхнє здоров'я. Плюс Дмитро залишив мені неймовірно класних людей, які оточують мене, підтримують. Тобто я можу будь-якому зателефонувати, і я знаю, що мені ніколи не відмовлять в допомозі. Він дуже хотів сім'ю, ми дуже хотіли діток. Хоча я до Дмитра, я не хотіла ні заміж, ні дітей, я максимально хотіла працювати і насолоджуватись життям. Коли Дмитро з'явився в моєму житті, в мене все життя просто перевернулося з ніг на голову. Я бачила його реакцію на дітей, я бачила, як він хоче дітей, і я йому кажу: добре, ми будемо щасливими і будемо щасливими саме в повноцінній сім'ї. І він каже: добре, але ж ти маєш, ну, за одного ти подумала, нам же ж треба двоє. В мене ж двоє у мами, ну, як це одна буде? Кажу, давай ми про це поговоримо, <laughs> коли ти приїдеш. Для мене, ну, в мене немає ще якось так в голові сприйняття, що його немає. Якось, як кажу, я поїхала на побачення до свого чоловіка. І оце беру каву, беру квіти, їду до чоловіка, ми з ним спілкуємось, п'ємо каву. І завжди, якщо погана погода, я кажу, я до тебе їду, і з мамою там або без мами. І я приїжджаю до нього на могилу, і дощ нас якось так затихає, немає, або якщо є, то взагалі трошки, трошки, трошки. І він мені дає можливість доїхати додому, і тоді починається такий дощ. І я вірю в тим, що він мене чує, бо якщо мені якась потрібна порада, або, наприклад, ми кудись їдемо, я обов'язково маю приїхати до нього, поспілкуватися з ним, сказати, що мене там не буде.
Він дійсно спілкується. Він може накрити флагом, може вдарити флагом, він може насварити, він може пожаліти.
Так. Так.
Його неможливо не чекати. Неможливо, бо без його присутності зникає сенс всього. Ну, не шукаєш сенс, я ж кажу. У мене щось трапляється, я на автоматі беру телефон, набираю його номер телефона і чую гудки, така думаю.
Я просто всегда питаю. Я всегда питаю. Він відповідає, якесь мені рішення приходить, все від нього.